В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі, з вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Як стихійну торгівлю сільськогосподарської продукції організувати в цивілізовані ринки». Шанхай. Так у південних областях України називають стихійні ринки на узбіччях доріг, де власники присадибних ділянок, особистих селянських господарств та фермери продають овочі, фрукти та баштанні культури. І кому доводилося їхати автомобілем у справах чи на відпочинок до Чорного моря, той, напевне, не оминав ці жваві торговельні місця. Адже там і продукція свіжіша, бо прямо з поля, та й ціни, як кажуть, не так кусаються. Однак анексія Росією Криму істотно зменшила потік українських туристів, і продавці на придорожніх базарчиках залишилися без покупців. Це стало поштовхом для переведення стихійних базарів з доріг у цивілізовані фермерські ринки в сільські населені пункти. Саме так почали діяти, зокрема, у Музиківці Білозерського району Херсонщини, розповідає сільський голова Олександр Лейбзон.
Ми працюємо зараз з нашими фермерами, які працювали при трасі на Крим. Плануємо створити такий цивілізований кооператив. Почали співпрацювати. Є така структура «АгроІнвест». Зараз у нас в планах реконструкція консервного заводу під заморозку овочів. Ми ведемо розмову про закупівлю овочевої продукції, консервування. Працюємо над тим, щоб наша продукція могла попасти на європейський ринок.
А отакий якийсь цивілізований, легальний сільський фермерський ринок ви не плануєте будувати в селі?
Значить, ми плануємо, у нас є проєкт, називається «Торгівельне містечко». Ми плануємо його в селі.
Що від цього отримає сільський бюджет?
Бюджетне становище покращиться, це однозначно.
Наразі майже 50% овочів і фруктів у південних областях реалізовується на стихійних ринках. Зрозуміло, що ця продукція знаходиться поза податковим полем. І як наслідок держава щороку втрачає від такої нелегальної торгівлі понад 4 мільярди гривень, переконує керівник напрямку розвитку ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко. Але з втратою кримського ринку від такого збуту не отримують прибутки і продавці на неорганізованих базарах. І нині є шанс як для влади на місцях, так і для виробників сільськогосподарської продукції організувати ринки. Як саме, розповідає Микола Гриценко.
На жаль, дійсно ринок Криму втрачено, і виходячи з цього, враховуючи, що проект «АгроІнвест» досить активно працював і в Криму, і в Херсонській області, можна констатувати, що для сільськогосподарських товаровиробників Херсонської області, особливо в сфері овочівництва, дійсно проблема. Ми декілька проводили таких круглих столів, заходів, як можна диверсифікувати ринок плодоовочевої продукції. Пропонуємо розглядати також багато варіантів вирішення проблеми ліквідації або приборкання цієї стихійної торгівлі. Потрібно приймати рішення на рівні органів центральної влади щодо оптимізації законодавства, поліпшення законодавства. І сьогодні чого ми не можемо цю стихійну торгівлю приборкати? Тому що Кодекс України про адміністративні порушення має норму про притягнення до відповідальності адміністративної тільки за торгівлю в невстановлених місцях у містах. А за межами міст, в селах взагалі такого немає. Щоб регулювати це питання, трошки посилити контроль щодо цих порушень. Друге – надання допомоги щодо організації цивілізованих, ми так називаємо фермерських ринків, в першу чергу у районних центрах, приближених до виробників. Я можу навести приклад. Зараз почали працювати в Каховському районі село Чернянка. Жителі села виробляють дуже багато плодовочевої і ягідної продукції. І вдоль села десь в 10 місцях стояли групки людей, торгували цією продукцією, антисанітарія і таке інше. І ніякого контролю нема за якістю продукції. І на сходці села за нашої підтримки було прийнято рішення про створення сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу з такою назвою «Черняночка» з метою однією, щоб в селі зібратися і побудувати такий сільський оптово-роздрібний риночок, щоб можна було і в роздріб продавати для бажаючих, і формувати невеликі товарні партії продукції. Виділена земельна ділянка розміром до 2 гектарів. За підтримкою проєкту «АгроІнвест» розроблена проєктно-кошторисна документація і вже зараз отримують дозволи для початку будівельних робіт. І це для проєкту коштувало майже там 100 тисяч гривень. Поки ще проєктна документація розроблялася, вони оформили через сесію сільської ради це місце як місце для виїзної або тимчасової торгівлі з автомобілів. І вже машини стояли, формували партії, і вдоль дороги ні однієї групки людей вже нема торгуючих.
Саме гарантований збут продукції за значно вищими цінами на організованому ринку, а не стихійному, дає можливість отримувати виробникам овочів і фруктів прогнозовані прибутки, а відтак бачити перспективу, планувати свій подальший бізнес. І тому держава посилюватиме сприяння розвитку кооперативного руху на селі, запевняє заступник міністра агрополітики України Андрій Дикун.
Ми розуміємо, що багато продукції виробляється приватним сектором. Є зрозуміла логіка. Якщо ти не здатен сам виробляти і реалізовувати, будь ласка, об'єднуйтесь в кооперативи. Ми сьогодні активно працюємо над змінами до законодавства, щоб дати мотивацію людям створювати кооперативи. І однозначно, що люди повинні рухатися в напрямку кооперації.
Виробники і продавці, які на власному досвіді відчули переваги організованого збуту продукції, не хочуть навіть думкою повертатися до тієї стихійної торгівлі на овочевих і фруктових шанхаях. Їм вигідно працювати цивілізовано. Це вигідно і державі, бо вона отримує податки. У виграші також споживачі, адже вони одержують якісну і безпечну продукцію. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.